Хочу поділитися з вами кейсом, який загалом пояснить і розкаже, яке бачення композитної реставрації в стоматологічній студії Apex Aesthetic. До мене звернулася пацієнтка із певним порушенням естетики у фронтальній ділянці. Її досить не задовольняв центральний різець та лівий боковий різець. Ці зуби були дещо стертими, мали іншу форму, і дуже хотілося цей параметр виправити, щоб вони виглядали симетрично до правої сторони. Інший аспект, який я підмітив вже як спеціаліст, це надто стерті, як для нашого молодого віку, ікла. Вони були надто короткими, і це зовсім не додавало молодості усмішки. Тож ми прийняли рішення по реставрації цих зубів, заодно покращивши дещо функцію, бокові рухи і рухи вперед. Перший же візит ми підібрали композитні матеріали, якими повинна була проводитись реставрація, і одягнули рабердам. Вже в системі рабердам ми дещо зішліфували надлишкові тканини зуба, які відрізнялися від протилежного боку. Таким чином, ми виправляємо форму зуба, але не зішліфовуємо його занадто. В такому випадку, якби ми застосовували керамічні реставрації, нам би довелось точити зуби набагато сильніше. І більш того, ми б, скоріш за все, залучали в усмішку усі шість наших зубів. Тому в наступний візит ми отримали ось такий результат. І це результат одразу після того, як ми провели реставрацію. Ви можете звернути увагу, що зараз сам зуб білий, матовий, і загалом наші реставрації відрізняються по відтінку. Це тому, що зуби висушуються. Але е, одразу судити по, по цій картині не можна. Чекаємо декілька днів і вже на контрольному візиті оцінюємо нашу ситуацію. Ми маємо ікла дуже класно, таке відчуття, що вони завжди були такими, а от те, що стосується центрального різця і е, те, що стосується бокового різця, надто мало прозорості, через що ріжучий край мені як лікарю не сподобався. Хоча насправді пацієнтку він повністю задовольняв. Тому ми вирішили і покращити і цю картину, зішліфували зайвий матеріал і знову приміряли композитні матеріали для того, щоб заново визначити відтінок зуба. Перенанесли цей композитний матеріал, відреставрували, заполірували і в наступний візит отримали ось таку картину. Красивої форми ікла і бокові різці, які в точності відповідають правій стороні, симетрично, а отже естетично.